Комунальне підприємство «Миколаївелектротранс» таки подало до суду на Держаудитслужбу через звинувачення у начебто переплаті за мобільні бомбосховища на зупинках. При цьому аудитори вдруге не з'явилися на засідання бюджетної комісії міськради, де депутати мали заслухати позицію обох сторін з цього питання. Докладніше про це далі у сюжеті.
Публічні з'ясування відносин між комунальниками та аудиторами почалися ще в травні. Тоді в Держаудитслужбі заявили, що комунальне підприємство «Миколаївелектротранс» переплатило за укриття більше 5 мільйонів гривень. Транспортники звинувачення спростували. Заслухати позицію обох сторін мали депутати бюджетної комісії міськради. Однак на друге поспіль засідання з'явилися лише представники електротрансу.
Держаудитслужба виконувала замовлення, підійшли дуже або підійшли дуже некомпетентно до цієї перевірки. Ми готові надалі бути відкритими і надавати всю інформацію, яку потрібно для того, щоб розібратися в цій ситуації відповідно до чинного законодавства.
Голова комісії Федір Панченко заявив, що його власні спроби налагодити комунікацію з представниками Держаудитслужби з цього питання були непродуктивними.
Якщо прибрати усі там нісенітниці з приводу того, що він розповідав якісь там вигадки, чому він не може обговорювати на комісії вказану тему, то на резюмуюче питання, чи ви з'явитесь, чи будь-хто із підлеглих, хто веде цю справу, з'явиться на комісію, я отримав відповідь: «Конечно, нет».
Юрій Сметана повідомив, що «Миколаївелектротранс» подав на Держаудитслужбу до суду. Підготовче засідання вже призначене на 19 вересня.
На жаль, в нашій країні немає відповідальності у перевіряючих та контролюючих органів за ті висказування, за ті акти, які вони підписують. От вони підписали акт, поклали його на полку і все. А якби в них була відповідальність за те, що вони сказали, написали і це не підтвердилося, я думаю, що в нас би не було таких проблем.
Олександр Матюшенко, Сергій Лисюк, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».